Всім привіт! Вітаю вас у Karpus bar. Сьогодні розповім про одну з моїх найулюбленіших варіацій на коктейль Маргарита – Tommy's Margarita. Tommy's Margarita була придумана в одноіменному ресторані. Tommy's – мексиканський ресторан на початку 90-х років Джуліо Бермехо. Це дуже простий твіст. Джуліо замінив апельсиновий лікер на такий чимось схожий на мед нектар з агави. Тобто це солодкий екстракт з соку агави. Я приготую 4 різні варіації. Вони будуть відрізнятися різними нектарами і різною текілою, різною по ціні. Для початку я заготую лаймовий фреш. Для будь-якої маргарити дуже важливо використовувати саме свіжий лаймовий фреш. Заготовлений за годину, за дві не підійде. За 5 хвилин підійде. Також заготую гарніш одразу. Гарніш у нас лайм. Я ріжу лайм навпіл, половинку ріжу на три частини. Коктейль готується в шейкері, тож додаємо до шейкерів лід. Почнемо ми з преміальної версії. Для преміальної версії я використовую нектар агави. Так, нектару агави нам потрібно 15 мл. І 60 мл текіли Репосадо. Tequila Репосадо – це така сама tequila, як і Бланко, але витримана протягом від 2 місяців до 1 року. І 60 мл. Це у нас преміальна версія. Далі версія теж преміальна, але трошки дешевша. Я використовую сироп агави. Сироп агави – це розбавлений вдвічі водою нектар агави. Тобто він, бачите, має такий він більш рідкий і має більш світлий колір. Тому я додаю його вдвічі більше – 30 мл сиропу агави. Цей сироп я купив в Сільпо. До речі, в Сільпо є багато різних варіантів сиропу агави. Ну, принаймні в тому, в якому зазвичай купляю я продукти все під домом. Окей. І tequila Ростер Роя. Рохо. Ройо. Теж 60 мл. Наступна версія, називаємо її базова. Теж сироп агави, 30 мл, але цей трошки дешевший. Tequila Tres Sombreros, 60 мл.
Взагалі сироп агави не може бути дуже дешевим, тому що його не можна якось зробити дешевше. Тобто вам потрібно використовувати агаву. А зробити сироп з агави – це не дуже дешево. Тому саме дешеве, що я зміг знайти, це сироп агави від Манін. Але він досі не дешевий. Тому який є. 30 мл сиропу агави від Манін. Ну, до речі, теж смачний, мені подобається. І саме дешеве tequila репосадо, що я зміг знайти, це tequila Rio Grande Gold. Я взагалі здивований, що... Я думаю, що вони не витримують його, просто підкрашують її якимось кольором, тому що уж дуже вона дешева. Так. 60 мл. І в кожен коктейль по 30 мл лаймового фрешу. Я буду робити шейк по черзі. Я можу робити шейк в двох шейкерах одразу, але так втрачається інтенсивність шейку. Краще робити шейк правильно, насичено, тобто, щоб відбулася гарна насичена киснем коктейлю, щоб він гарно змішався і правильно обводнився. Tommy's Margarita подається в бокалі Old Fashion. Проводимо лаймом по кайомці бокалу. Вставляємо сіль. Струшуємо зайву сіль. Так, є. Соляна кайомка готова. Один великий шматок льоду. Проціжуємо. Треба ще її прикрасити. О. Тепер готово. Так само. Лайм, сіль, лід. Процежуємо. Наша друга преміальна маргарита, Tommy's Margarita, готова. Лайм. Прокручуємо. Сіль. Лід. Так, процежуємо. Від маленьких частичок льоду, які залишились. Прикрашаємо і все. Базова версія готова. Лайм, сіль, лід, strain, лайм і вуаля! Всі наші Tommy's Маргарити готові.
Дегустація. Почнемо з першої. На Дон Хуліо. Ого. Цей коктейль буде смачний для всіх, кому подобається кисло-солодкий коктейль. Якщо вам здається, що вам не подобається tequila, ви просто не куштували Tommy's Margarita. Взагалі у людей, у багатьох є якась невірна уява про текілу. У багатьох tequila асоціюється з рюмочкою якоїсь дешевої текіли Хосе Куерво, десь під ранок в клубі, коли вже все надралися, як скотиняки, і треба щось ще випити. П'ють цю текілу, занюхують солью, лайм видавлюють, вичавлюють в очі. Ні, це не про текілу. Гарна, якісна, смачна tequila, вона також легко п'ється, як і витриманий ром, як витриманий віскі, як та взагалі будь-який якісний алкоголь. Тому, якщо ви хочете спробувати для себе відкрити текілу внов, купляйте якісну текілу, робіть Tommy's Margarita, і я впевнений, що вам це сподобається. Це збалансований коктейль, він в міру кислий, в міру солодкий, дуже класно поєднується з солью, але якщо вам не подобається соль, ви можете її взагалі не додавати. Або якщо ви робите цей коктейль в барі, зробіть соль наполовину, щоб, можливо, комусь подобається, комусь не подобається. Мені подобається, тому я роблю багато солі по колу. Та все, тут зайві слова, це шикарно. Я відчуваю різницю у солодкості. Нібито вона трошки більш солодка, але смак агави трошки менш інтенсивний. Тому навіть якщо ви використовуєте текілу трошки дешевшу, я би радив вам використовувати все ж таки не сироп агави, а нектар агави. Але це теж дуже і дуже смачно. Це, блін, дуже смачно. Збалансовано. Смак агави чимось нагадує смак меду. Я би, якщо я хотів випити 3-4 коктейля за вечір, я би замовляв собі Tommy's Margarita і реально отримував від цього кайф. Також мені дуже подобається, що вона подається з льодом. Тобто я можу розтягнути задоволення. І тому що якщо tequila подається без льоду, маргарита подається без льоду, то через 5-10 хвилин вона вже буде трошки така тепленька. Мені подобається, коли вона холодна. Але важливо сказати, що я використовую лід з морозилки, гарно охолоджую свої бокали.
Гарно охолоджує коктейль. Тому, коли я додаю лід, я додаю великий шматок, і він тане потроху, потроху, потроху. Тобто через 5 хвилин коктейль не буде занадто обводнений і несмачний. І через 10 він не буде занадто обводнений, і через навіть 20. Потім вже таке. Третя версія. Трес Самбрерос і цей сироп агав. Трес Самбрерос — це недорога tequila. Можна сказати, що вона бюджетна. Продається, до речі, в Сільпо. Блін, нахрен, це теж дуже смачно. Тобто, звісно, я відчуваю, що дорожча tequila, вона більше нюансів, вона більш складна, більш збалансована. Але це теж дуже питко. Я не відчуваю смак якогось такого поганого, неприємного алкоголю. Я б замовляв такий коктейль для себе в барі. Блін, тільки згадав. Ми зробили не зовсім вірно. Ми дешеву версію зробили на лаймовому фреші. Це, скажімо так, для неї такий сильний буст. Я думаю, що якщо ви робили дешеву версію, ви не використовували, скоріш за все, лаймовий фреш, це був лаймовий концентрат. Але, ну, фіг з ним, вже як є. Тож буде такий експеримент цікавий. Що у нас вийшло? Чи взагалі відчує смак текіли? Оу. Ні. Це питко, це можна пити. Але отут я відчуваю дивний смак текіли. Він вже якийсь не натуральний. Тобто я відчуваю, що щось не так. Але це на контрасті. Якщо в мене не було цього контрасту, і я не знався на алкоголі, не розбирався, можливо, так, можливо, скоріш за все, мені це теж зайшло. Тобто це можна пити, це смачно, це заходить. Але все ж таки краще трошки доплатити і взяти текілу Трес Самбрерос. Але якщо ваш бюджет не дозволяє, це. Хоча в барі я б не робив на такі текілі Tommy's Margarita. Хоча це теж має право на життя. Окей, оцінки. З 10 балів це 10. Це 8. Це 6. І це Нехай 3. 3. Заслуговує 3. Все. А для вас, на ваш бюджет, вибирайте, яка вам. Ну, які у вас є, які ви знайшли інгредієнти, яка у вас є tequila, також можна зробити Tommy's Margarita на текілі бланко, теж буде смачно. Напишіть мені в коментарях, який рецепт сподобався вам більше всього, як ви готуєте вашу Tommy's Margarita. І до нових зустрічей!